Вітаю, любі діти! Сьогодні наша подорож сторінками журналу «Джміль», створеного з любов'ю для дітей та дорослих. Отож, вмощуйтеся зручніше, загортайтеся в теплий плед, надягайте вовняні шкарпетки та уважно слухайте. Спочатку головний герой журналу «Джмелик» проведе нам екскурсію по бібліотеках України. Їх працює близько сорока тисяч. Ого!
Можливо, ви не знаєте, що таке бібліотека або книгозбірня. Це дім, в якому зібрано безліч книжок за різними інтересами та вподобаннями. Беріть читати та не забудьте повернути. Перша бібліотека або книгозбірня Великого князя Ярослава Мудрого була створена майже тисячу років тому. На жаль, до нашого часу вона не збереглася. Найдавніша бібліотека, яка знаходиться у Львові імені Івана Франка. Тут зберігають понад трьох мільйонів книжок. Серед них є дуже цінні стародруки та рукописи. Цю бібліотеку ще вважають найкращою в Україні. Національна бібліотека України, яка знаходиться в Києві, вважається не тільки у нас найбільшою, а й у світі. В ній налічується понад п'ятнадцять мільйонів книжок, журналів, газет, мистецьких творів, документів. А будівля ця має аж двадцять сім поверхів. Найсучаснішою бібліотекою вважається книгозбірня імені Шептицького у Львові. В ній зберігається понад сто шістдесят тисяч книжок. Це не тільки книгозбірня, а й центр, де можна навчатися, відвідувати культурні та освітні заходи. Думаю, цікаво вам було. А ще я дізнався, що у вашому рідному місті є двадцять дві бібліотеки. Завітайте до них, не пошкодуєте.
Раптом Джмелик почув тихеньке схлипування. Це плакала книжечка, якої відклеїлась палітурка. Вона переживала, що мала поганий вигляд, і її тепер не обиратимуть читачі. Потрібна допомога.
Знаю, знаю. Для цього лиш потрібний папір, клей, скотч і ножиці. Отож давайте підклеїмо книжечки, і вони знову будуть веселими. Дякую, Джмелику, в мене вже все в порядку. Але з моїми друзями часто трапляються доволі неприємні ситуації. Зараз я про них розповім, а дітки нехай подумають, що було далі і як цьому запобігти.
Історія перша. Оленка взяла в бібліотеці збірку казок, читала її перед сном, а потім поклала на килимок біля ліжка. Улюблений песик дівчинки. Наступна прикрість. Велика енциклопедія про мандри потрапила до рук молодшого братика Олесі. Він А ось іще одна історія. Марко ще не вміє читати, тож попросив дідуся почитати вголос його улюблену книжку про роботів. А дідусь заснув. Знаєте, діти, якби ми охайно не користувалися б книжками, з часом їх палітурки або оправи зношуються, обшарпуються. Запобігти цьому допоможе обкладинка. Звісно, її можна придбати у крамниці, але значно приємніше та й екологічніше зробити її власноруч. Пропоную цим і зайнятися. Для роботи нам потрібна підставка, клей, скотч, фломастери, серветки, будь-який папір, навіть обгорточний, старі журнали, календарі, ножиці та книжки. Одну книжку «Українські казки» я вже обгорнула заздалегідь за допомогою старих шпалер. Можна підписати, наклеїти картинку. Приготуємо папір і розкладемо на ньому книжку. Вирізаємо за допомогою дорослих шматок паперу будь-якого, який, бачите, з усіх сторін на сантиметрів чотири-п'ять більший за саму книжку. Розгорнули її на папері ось так. Беремо ножиці і підрізаємо з обох сторін, обережно користуючись ними та не порізавши книжку. Тепер уважно слідкуємо за моїми руками, як я це роблю. Загинаю папір з обох сторін і потім ще з одної, ось так, першу частину нашої обкладинки. І тепер берусь за іншу половину. Точно так загортаю з усіх сторін папером. От виходить така краса. Це книжка Тараса Григоровича Шевченка «Кобзарик», тому я вирізала ось такі жовто-блакитні сердечка і їх наклеюю. Не забуваємо користуватися серветками, можна підписати, хто вже вчиться читати, писати, або за допомогою дорослих. Ось таким чином ми можемо зберегти будь-яку книжку. На сьомій сторінці журналу я й розповідаю, як створити таку надійну обкладинку. Дякую, Джмелику. А тепер, я думаю, тобі буде цікаво подивитися вернісаж нашої групи якось у наших бібліотеках.
Ось і добігає кінця подорож за сторінками журналу «Джміль». Дякуємо тобі, Джмелику, дякуємо редакції журналу, видавництву «Світоч». До нових захоплюючих зустрічей з вами!